Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. Пропоную вам досить простий рецепт смачної, дуже соковитої та хрусткої маринованої капусти. Таку капусту можна готувати цілий рік, все дуже просто та швидко. Овочі перед приготуванням необхідно промити та очистити. Тоненько нарізаємо капусту та соломкою нарізаємо болгарський перець. Моркву натираємо на крупній терці або на терці для корейської моркви. Також подрібнюємо часник та півкільцями нарізаємо цибулю. Усі нарізані овочі гарно перемішуємо. Викладаємо салат у підготовлені банки, злегка утрамбовуючи. Для зручності банки для салату можна використовувати будь-якої ємкості. Приготуємо маринад. У каструлю наливаємо воду, додаємо сіль, цукор, олію, лавровий лист та духмяний та чорний перець горошком. Все гарно перемішуємо та відправляємо на огонь. Коли маринад закипить, додаємо оцет та знімаємо з огню. Перемішуємо та гарячим маринадом акуратно заливаємо капусту у банках. Банки закриваємо кришками та залишаємо до повного остивання. Після чого відправляємо салат на п'ять-шість годин у холодильник. Та у подальшому зберігаємо салат у холодильнику. Готувати таку мариновану капусту дуже швидко і завжди можна зробити свіжу порцію. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео.